Богами війни їх називають не просто так. Саме українські артилеристи у війні проти рашистів вражають значну частину живої сили ворога, важкої техніки, авіації і інших важливих об'єктів. До українських ракетних військ та артилерії належать з'єднання, озброєні оперативно-тактичними і тактичними ракетами, гаубичною, гарматною, реактивною та протитанковою артилерією. Наші артилеристи завжди були вправними, але тепер завдяки допомозі міжнародних партнерів українська армія має сучасне озброєння. Сьогодні всі українці дякують нашим ЗСУ, що захищають нас та нашу рідну землю від окупантів, і щиро вітають з професійним святом.
Ми хочемо привітати і подякувати не тільки ракетникам, а всім нашим Збройним силам за те, що вони роблять, захищають нашу країну. І ми маємо можливість
Дихати свіжим повітрям і
дихати і так, гуляти з нашими дітками і спокійно спати вночі. Дякуємо.
дякуємо.
Дуже, дуже молодці, гарно працюють, захищають так. І взагалі така ситуація, що багато хто життям їм зобов'язаний. Тому так, вітаю. Побажати сили, сміливості та жити, щоб все було добре.
Побажати їм здоров'я, спасибі, що вони нас так гарно охороняють. Ну, так, тільки здоров'я, і щоб все скінчилося, щоб вони приїхали додому, і їх ждали їхні сім'ї, батьки.
Бажаємо, щоб в них все було добре, щоб їх не вбили, щоб вони повернулися з перемогою додому.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний привітав українських артилеристів і зазначив, що вони зараз найкращі в світі. Дякую воїнам ракетних військ і артилерії за службу. Ви бережете кров піхоти, зупиняєте ворожий наступ і створюєте умови для просування наших військ уперед. Самовіддано наближаєте нашу перемогу, написав генерал Залужний у своєму офіційному телеграм-каналі. Сьогодні також своє професійне свято відзначають інженерні війська України. Вони проводять інженерну розвідку, зводять переправи і безпечні проходи через мінні поля, розчищають шляхи від завалів, обладнують територію для подальшого наступу і супроводжують військо. На своїй офіційній фейсбук-сторінці народний депутат України Юрій Шаповалов привітав українських ракетників та військових інженерів зі святом. Захоплююсь вашою мужністю і звитягою. Бажаю вам точних вражень ворожих цілей, вірних побратимів, бадьорого духу і переможного повернення до рідних домівок, зазначив Юрій Шаповалов. Усі українці приєднуються до вітань і бажають найскорішої перемоги над рашистами. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.